Всіх вітаю, хто любить малювати. І сьогодні я хотів би вже закрити цим, цим відео тему падаючих тіней, як їх будувати з точки зору саме художника. Тому що з точки зору там геометрії чи креслення, то там все набагато складніше з цими всіми проекціями, але моя мета вам сьогодні вас не заплутати, а навпаки показати такі основні якісь моменти, щоб ви могли самі е, побудувати тінь, е, виходячи з, з, з таких основних частин, ось, ну, таких основних е, понять. А вже там хто хоче більш там детальніше їх будувати, то ну, більш так точно з точки зору я ж, ну, там, накреслення чи геометрії, то тут вже ми трошки не про це, а більше як художній контент, саме для художників. І моя, моє завдання сьогодні вас не заплутати. Ось перед вами у нас коло, куля, да, куля у нас об'ємна куля. Вона у нас лежить на площині, зверху у нас світить, значить, якесь світло. Дуже важливий момент, знов таки, як і в кубіку ми будували тіні, в циліндрі, в конусі, там і в інших об'єктах, це напрямок світла, і, тобто висота світла і його напрямок. Напрямок зверху і, і його положення знизу. Ось, напрямок його також і знизу, і, і зверху. Тут у нас, дивіться, наша куля лежить. Ми визначаємо нижню, ну, якби основу кулі, це буде у нас тут, не тут, а тут. Тому що дуже часто у нас малюють, що у нас куля, тобто основа у нас лежить саме по цих точках, то це не зовсім правильно, тому що у нас, ну, все ж таки об'ємна куля, у нас не просто коло, а у нас об'єм іде. Ось. І е, визначаємо з вами напрямок світла. Він у нас буде е, стосовно сфери, завжди буде йти у нас до центра перпендикулярно. Тобто е, промінь світла буде завжди падати у нас відносно кулі або предметів, наближеної до кулі, під кутом дев'яносто градусів, тобто перпендикулярно. Ось. І проведемо через основу нашої кулі з цієї точечки, з цієї крапочки ми, ми введемо такий промінь. По цьому проміню ми будемо з вами визначати довжину нашої, нашої тіні. Ось. А тепер ми з вами визначимо з вами ми, значить, Наш еліпс, еліпс світлотіні. Ось, ну, я, бачите, намотую еліпс. Ось. Бажано, скажімо так, враховувати, що у нас ця, ця частина, що до нас ближче, буде більшою трошки, та, що далі, буде меншою трошки. Ось, і ось таким чином на, ми намічаємо. С, е, значить, рівень розкриття цього еліпса залежить від того, в якому місці у нас, у нас оцей промінь світла проходить. Якщо у нас, наприклад, блік буде ось тут, ближче до центру, да, то у нас буде відкриватися набагато більше еліпс, тобто у нас буде ще вущою тінь. Да, буде. Оце у нас, до, до речі, власна тінь. Бачите, оце у нас власна тінь, вона маленька, а світло у нас більше в даному е, випадку. Ось. А, а якщо б у нас був би блік десь ось тут, то, можливо, навіть іще вужче у нас було. Ну, десь тут у нас, десь тут у нас блік е, знаходиться. Ось. І тепер нам необхідно з вами ще е, розрізати нашу кулю е, вздовж е, площини, на якій вона лежить. Ось ця площина, це, це оцей напрямок. Ну, от, ну, от, наприклад, у нас тут якийсь стіл, і у нас напрямок іде відносно до цієї кулі, іде десь, десь так, да, він у нас іде. І ми його розрізаємо, ми його розрізаємо е, отак вдоль, да, вздовж. Вздовж ми його розрізаємо таким чином, щоб у нас ось так торкався він. Бачите, не зовсім у мене це виходить рівно, бо не, не дуже зручно зараз на, в такому ракурсі малювати. Ну, десь так. От, наприклад, десь, десь так. От так ми десь розрізали. От. Е, зверніть увагу, що, ну, тобто, наприклад, уявіть, що це у нас там якийсь лимон, да, ось, ось його половинка. Оце у нас лимон чи апельсин, це його половинка. Тут навіть, я думаю, що треба ще більше вигнути десь ось тут. Десь отут у нас буде ця крапка і ця крапка. Е, тепер ми з вами дивимось, де у нас перетнулися лінії, де у нас перетнулися еліпс оцей, який у нас іде від світла, да, оцей зріз у нас від світла, і еліпс ось цей. Де он, вони у нас перетнулися? Ось тут, ось тут і чик.
Ну, тут у нас через центр повинно, і ось тут чик. Бачите? Тобто, оце у нас крайні, значить, е, значить, крайні е, крапочки, які у нас, е, по яким у нас будуть йти е, промені світла до цієї центральної лінії. Бачите, що у нас виходить, що у нас е, навіть за, за кулею знаходиться. Тобто тут у нас е, тіні не буде. А, а тінь у нас буде виглядати з тієї сторони. Ось, бачите, ось так вона у нас піде, і ось у нас буде, це у нас буде довжина тіні. Починається тінь у нас тут, вона у нас, бачите, знаходиться е, е, ну, під самісіньким кулею, знаходиться, а тут вона у нас закінчується в цьому місці. Бачите, по цій лінії. Це, це дуже важливо, тому що багато хто робить отак. Таким чином робить. Ось, отак і отак. Да? По цим точкам. Ну, ем, ем, а не по цим. Це є велика різниця. Ось, і тепер ми з вами, ми що ми робимо з вами? Розрізаємо кулю і ще отак, ми її розрізали отак вздовж, тобто вертикально вздовж розрізали, а тепер ми її розріжемо горизонтально вздовж. Тобто отаким чином розріжемо. Ось, бачите, десь отаким чином ми її розріжемо, і у нас вийде з вами отакий еліпс. От так, щоб він у нас був більш-менш рівний. Ну, коротше, десь ось тут у нас, бачите, цей еліпс перетинається з нашою світлотінню. Ось вона де у нас іде. Ось цей еліпс, да? Ось в цьому місці. Тобто це, це у нас крапка ближче до нас. Вона, ми її через центр ведемо в ту сторону. І тут у нас вони також повинні перетнутися, да, ці еліпси. Ось. Це у нас буде ширина нашої тіні. Тобто нам з вами необхідно визначити е, значить, довжину тіні, а тепер нам, нам необхідно визначити ширину тіні. Тобто ось, ось у нас ось тінь у нас іде ось так, да, і тінь у нас буде йти, грубо говоря, ось так. Оце у нас ширина, це довжина, і потім ми можемо по цим крапкам ми можемо з вами намалювати знов-таки наш еліпс, чи витягнути якусь таку, значить, еліпсоїдну дугу, тобто не, не, ну, не дугу, а форму падаючої тіні. Я ще раз кажу, що не судіть мене, ті, хто е, там робить, ну, там всякі там е, геометричні ось, е, вирішення, да, там, хто там кресленням займається, там все складніше. У мене сьогодні завдання більш з точки зору художника. Е, можливо, не зовсім це чітка з точки зору науки це буде тінь, але принципи тут необхідні для того, щоб люди могли самі більш-менш орієнтовно це робити, скажімо так, в рамках ось реалізму. Значить, що ми далі робимо? З цієї крапочки, що у нас, бачите, з, з цим еліпсом у нас і цією, і цим еліпсом, да? По ширині вони у нас, е, значить, е, так от е, зустрілися. Ми вниз лінію, ну, лінію ведемо проекцію і ось бачите, десь так у перспективному скороченні можна так через оцю точку, да, основи ми визначаємо, де у нас буде ця крапочка. Ось вона, де у нас буде. І так само визначаємо, де у нас буде крапочка там, з тієї сторони. Да? І дивіться, що у нас виходить. Ось. Ми через цю крапку і цю крапку ведемо лінію туди, і через цю крапку, цю крапку ведемо також лінію сюди. І тепер абсолютно вірно, ми з цієї крапочки через цю крапочку ведемо на цю лінію. Ось у нас буде з вами, це буде найширша, найширша буде частина нашого, значить, нашої тіні. І так само тут. І так само тут. Ось бачите, через цю крапочку ми ведемо на цю лінію. Ось отаким чином у нас виходить. І ось з вами у нас вийде отака якась, отака якась фігура. Бачите, ми звідси, звідси їх поєднуємо, намагаємося у форму еліпса це все за, за, закрутити. І у нас виходить з вами отака, отака тінь. Ось. І що у нас виходить, бачите, ось так. Це у нас буде власна тінь. Власна тінь, а це буде у нас падаюча тінь. Бачите, ось таким чином у нас з вами вийде. Тобто ми знаходимо з вами довжину і ширину.
І, наприклад, розглянемо, як намалювати нам, наприклад, якщо у нас буде світло не перед кулею, а за нею. Ось ми зараз намалюємо кулю. Да, куля. Ось тут десь у нас буде світло. Десь ось тут у нас буде, бачите? Тобто не перед, не тут, а за кулею. І визначаємо знов-таки з вами, де у нас буде, де у нас буде основа, тобто де у нас буде нижня крапка, через яку у нас буде йти оця лінія. Да? Визначаємо з вами центр кулі, визначаємо напрямок е, світла, ми, а ми пам'ятаємо, що він перпендикулярний до кулі, тому ось, ось ми спочатку, спочатку ми, ми винаходимо, знаходимо е, перпендикуляр, а потім по цьому напрямку ми робимо розріз е, оцей світла, да? Ось у нас іде еліпс. Але тут є, є велике але. Бачите, у нас буде іти, іти у нас буде оця частина. Ця частина у нас буде. Тобто світла тінь у нас буде йти за цією лінією еліпса. Не за цією, а за цією. І у нас буде ця частина еліпса нам буде більше відкриватися, ця, ця буде нам менше відкриватися. Тому що у нас навпаки все, у нас світло за кулею, тому у нас буде світло менше. Тут, бачите, тут у нас більше світла, тут у нас менше тіні, тут у нас більше тіні, тут у нас менше світла. І знов таки ми, ми робимо розріз, знов таки робимо розріз, ну тут умовний, да, наприклад, отакий робимо ми розріз через оці центри. Йдуть у нас оці розрізи, ось розрізи, да. І, наприклад, у нас, де у нас в цьому місці у нас буде початок тіні, да, в цьому місці, а тут у нас буде через цю крапочку ми, ми знайдемо кінець. Ось вона зараз піде тінь. Ось, бачите, яка у нас буде довга тінь. Довга буде тінь іти. Ось, тому що ну, у нас близько до нашої кулі знаходиться і відносно, скажімо так, не, не дуже високо, да, знаходиться. І е, ми, це ми знайшли з вами що? Довжину. Ось вона, довжина нашої падаючої тіні. І, і так і ще раз дивіться, ось де у нас перетини йдуть. Це у нас перетин іде ось як, да? А це перетин у нас іде ось як. Це у нас іде, бачите? І тут у нас іде, це у нас іде перетин еліпса ем, світло тіні, а це у нас іде перетин еліпса, який ми з вами е, Ось, бачите, в розріз іде. І зараз мені необхідно знайти ширину. Ширину. Я знов таки, бачите, малюю розріз нашої кулі горизонтально. І де він у мене перетинається? Бачите, де він у мене? Ось тут перетинається. Ось, ось тут. Зараз покажу вам. Ось у мене йде еліпс світлотіні. Еліпс світлотіні. А ось у мене йде еліпс горизонтальний. Бачите? Ось. І ось в цій, в цій крапочці це буде у нас ширина. І так само у нас іде, ось у нас еліпс іде з тієї сторони. І ось у нас еліпс іде світлотіні. Де воно у нас буде? Ось де. Ось де крапочка. Бачите, де, де у нас буде він з ним перетинатися. І у нас з вами виходить ось напрямок, який, бачите, через центр. Ось це у нас буде ширина так званої нашої падаючої тіні. Бачите, ми її до, до підлоги ми її, ми її опускаємо, де вона у нас буде йти через, через центр. Тут, бачите, я трохи збився. Ну, в общем, отак у нас піде. І ведемо з цієї крапочки через цю, з цієї крапочки через цю. І, і у нас з вами зараз буде, ось бачите, потім веду через оцю верхню крапочку, ось де у нас буде крапочка, і е, через цю крапочку я веду до цієї лінії. Ось у нас буде, бачите, ось, ось отакий хрестик. І ось ми з вами можемо вписати сюди оцю нашу падаючу тінь. Бачите, ось отака у нас буде десь, десь отака у нас буде падаюча тінь від нашої кулі. От. Знов таки я, я вам кажу, значить, ще раз повернемося ми до нашої цієї кулі. Ще раз нагадаю вам, як ми це все е, е, знаходили. Світло у нас падає, світло у нас падає завжди перпендикулярно до нашої сфери. Ми визначили потім, е, намалювали еліпс в цьому напрямку, да? Намалювали еліпс і визначили світлотінь. Ось. Потім ми розрізали нашу кулю за напрямком нашої площини. Тобто ми її розрізали вертикально. Ось вона у нас іде вертикально. Ось. Ось вона у нас іде вертикально, вертикально, вертикально. І ось, ось тут вона у нас десь тут, тут проходила. Да? У нас ця е, наша Е, значить, цей наш розріз. І він у нас перетинається в цьому місці, в цьому місці з нашою світлотінню. Ось крапочка, бачите? Ось крапочка. І через цю крапочку ми вели з верхньої цієї нашого джерела світла через цю крапочку до цієї лінії. І ось ми визначали, тут у нас буде початок нашої тіні. А потім ми визначали тут, з цієї сторони, у нас іде, бачите, цей розріз у нас далі у нас продовжується. Ось, ось цей розріз, ось, ось він отак іде вдоль, вдоль. Бачите, цей розріз іде. Ми визначили, де перетинається. Тут, в цьому місці з еліпсом нашим, бачите, оцей еліпс наш, ось в цьому, ось крапочка, бачите? Тобто через центр ми, ми навіть можемо їх поєднати. Ось. І визначили, де у нас буде, через яку крапку у нас буде йти з, з нашого джерела світла, знов-таки до цієї центральної лінії, яка визначає нам довжину тіні. І ось у нас буде довжина, ви бачите, ось і ось, це довжина тіні. Це у нас буде крайня крапка, де у нас буде закінчуватись наша падаюча тінь. А тепер ширину тіні нам необхідно знайти. Ми беремо і малюємо е, розріз, тут еліпс, розріз нашої кулі горизонтально. Це було у нас розріз вер, значить, вертикальний. Ось так ми розрізали. А це ми розрізаємо ось так. Бачите? І ось тут у нас, де у нас перетинається цей еліпс, знов таки з нашим еліпсом світло тіні, ми знаходимо цю крапочку. І також так тин-тин-тин-тин-тин знаходимо перетин е, ось тут і ось тут ми знаходимо з вами ту дальню крапочку. І опускаємо е, лінії на нашу площину до тих пір, поки у нас з вами не будуть в одному напрямку вони йти, ця лінія і ця лінія. Десь, десь ми можемо тут уявити, що вони йдуть не паралельно у нас, а трохи там, е, значить, звузуються в перспективі. І до того моменту, де вона у нас тут також перетинається. І у нас виходить з вами, бачите, ось отака площина. Зараз я її намалюю, ви побачите її. Ось, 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 ось. Ось тут буде центр. От, і ось, ось, бачите, ось вона йде. Ширина е, проекції, да, от, е, нашої нашої падаючої тіні. І ось оця, через оцю крапочку ми ведемо лінію з цієї лінії, і через цю крапочку введемо також лінію звідси. Да? І потім через верхню цю нашу крапочку джерело світла введемо через цю крапочку до перетину з цією лінією. Ось ми знаходимо з вами, це у нас буде е, найширша частина нашої падаючої тіні. От, от таким чином десь отак у нас і виглядає наша, наша падаюча тінь. Ось вона йде. Наша падаюча тінь. Ось. І так само ми знаходимо її ось так само і на тій стороні. Через цю крапочку до перетину з цією лінією. Ось таким чином у нас виходить падаюча тінь. Е, так, з точки зору геометрії там і креслення, можливо, є багато таких, скажімо так, ну, не то, що там, от, апліух, да, таких, за, за які мене можуть там кожен, ну, там, хто там вивчає більш там серйозно, ну, там, креслення, то тут можуть сказати, що та, ну ні, тут багато є таких помилок і все не так, але, але з точки зору, з точки зору художників, то це вам буде, я думаю, більш-менш зрозуміло, і ви можете цим користуватися. Якщо ми там десь помилимось на якісь там, на якісь там, ну, там, міліметри чи, чи, чи більше там трошки, це не буде мати вел-, такої великої, е, такої, ну, такої ваги. Нам головне це, це визначати, щоб це у нас було реалістично виглядало. Реалістично виглядало. Ось. І ми з вами пов'язуємо всі ці чинники, які, які впливають на падаючу тінь, на її розположення, на її розмір. Ось. І ви повинні це чітко усвідомлювати, що якщо у нас, наприклад, у нас ось куля, да, і у нас от світло ось на рівні отут, отак, да, йде навпроти, то у нас буде ось як у нас буде йти, отак буде йти у нас власна тінь, і буде падаюча тінь у нас така вузенька буде, отак вона у нас буде, тому що у нас ось, бачите, як у нас на одному рівні. Якщо буде вже ось тут уже десь іти, отак, то вона вже буде у нас вже, вже буде, вже, да, у нас вона буде закруглятися трохи йти. І тут буде, ну тут, можливо, там якийсь інший буде у нас там ем, ем, світло тінь, в залежності, що у нас вже блік буде десь отут, то у нас може буде, ну, там розкриватися світло більше. Наприклад, якщо у нас буде е, така, от, да, от буде у нас от, ситуація, що у нас куля тут, а джерело світла знов-таки тут і дуже високо, да, наприклад, то у нас вже буде ситуація, що там у нас там То буде така тінь, да, десь буде. І зона світла тіні у нас буде десь отут, і у нас тіні буде набагато більше, а куля нам буде відкриватися, тобто світло на кулі нам буде відкриватися вже вузенько. Якщо оці моменти ви вже будете ну, відчувати і будете їх, ну, знати, будете їх використовувати, тобто не буде такого, що ви малюєте, ось у вас отак яблуко лежить якесь, отут у вас там десь лампа, там десь отут світить, а ви малюєте, що у вас яблуко отак якимсь чином, отут у вас отака, е, значить, велика е, частина, значить, світла, падаюча тінь, знаєте, отак пішла, то якби вроді, якби вроді би ви б, ви б і е, позначили всю формулу об'єму, але якась нісенітниця виходить і не відповідає дійсності. Ось, ось для цього, в принципі, ми так трохи за, занурилися майже в цю таку геометрію, але ж ще раз скажу, що з точки зору художника ми більш це робимо так спрощено, візуально, ніж, наприклад, там, якщо б це, це у нас була геометрія там, з проекціями, то тут набагато там всього більше, і я би вас просто б заплутав, та і сам я в цьому не профі, скажімо так. А як художник я вам такі дав поради, інструкції, як, як будувати падаючі тіні, щоб, ну, так, вони більш-менш відповідали дійсності. І ще одна із порад – це малюйте, багато малюйте, заведіть собі блокнотики якісь, заведіть собі якісь альбомчики, скетчбуки і робіть багато замальовок при різних освітленнях, значить, ложіть сферичні якісь там об'єкти, там яблука, яйця, там, я не знаю ще, що може це бути. І різне освітлення, і спостерігайте, спостерігайте і замальовуйте. І коли у вас буде багато досвіду, у вас буде багато вже, ну, скажімо, навичок, і у вас буде розвиватися зорова пам'ять, ви будете вже навіть інтуїтивно визначати ці падаючі тіні, тому що ви їх вже пропрацьовували, ви їх малювали. У художника найголовніше це навіть не то, що там якісь там знання, а це практика велика. А з практикою у вас буде все, у вас буде досвід, вміння і ті ж самі знання. Тому що дуже багато є таких випадків, де люди там щось там вивчають, але малюють мало, там, там якусь літературу читають, як, як там, що там хто робив із художників, але не малюють, мало малюють, то результат маленький дуже йде. А пахарі, да, які працюють, багато роблять замальовки, вчаться на, на цих замальовках, спостерігають, то там буде результат. Ось вам такі поради. Ну, думаю, що відео на тему падаючі тіні ми з вами, я думаю, вже ми, ми не будемо повертатися. Можливо, десь там, якщо будуть якісь побажання, там, то можна буде ще нам щось розглянути. Я думаю, що з падаючими тінями ми більш-менш розібралися. Тобто довжина тіні, ширина тіні, і пов'язуємо їх завжди з положенням світла, з площиною, на якій лежить об'єкт, і з джерелом світла, який світить зверху. Все. Дякую за увагу, кому це було цікаво. До нових зустрічей. До побачення, малюйте.